Всім привіт! Ви на каналі Power Cat Analytics, і сьогодні ми розглянемо, як додати курси валют до вашого щоденного звіту.
Отже, у нас є таблиця з курсами валют на кожен день, крім вихідних, і наша мета – заповнити прогалини в даних останнім курсом, який був до цього.
Також у нас є календар, побудований на основі таблиці з курсами валют. Діапазон дат відповідає найменшій та найбільшій даті із даної таблиці.
Тепер ми просто підтягуємо курс валют, якщо день у календарі збігається з днем у таблиці з курсами валют. Тобто дату використовуємо як ключ для підтягування курсу.
А тепер, виходячи з попереднього стовпця, який ми додали, ми підставимо курс валюти, який був останнім перед цим. Це дуже просто. Якщо курс валюти, який ми вивели у попередньому стовпці, більший за нуль, то ми беремо цей обмінний курс. Якщо ні, то ми виводимо середній курс валюти, де дата буде дорівнювати останній даті, яку ми обчислили у змінній Maximum Exchange Rate Date.